Все треба розпочинати з дитинства, впевнений начальник У М В С України у Херсонській області генерал-майор Валерій Літвін. Саме з метою попередження правопорушень та злочинів за ініціативи генерала Літвіна в області відбуваються масштабні заходи «Скажемо злочинам ні», які системно проводять в районних центрах.
Когда президент сказал, что надо что-то делать с детской преступностью, можно было бы покивать головой, сделать пару каких-то, ну, скажем так, номинальных таких вещей. Я считаю, что команда президента для нас закон, и мы справляемся. Я думаю, что ни в одной области таких мероприятий не делают. Тем более оно никак не финансируется, это все за наш личный счет, за счет членов коллегии, и я думаю, что это нормально.
У Великій Олександрівці зібрали школярів, батьків, вчителів, медиків двох районів – Високопільського та Великоолександрівського. Присутнім розповіли, що міліція робить чимало. Так, з початку року працівниками О М В С України в Херсонській області викрито шістнадцять наркопритонів, затримано сто сім неповнолітніх, які скоїли правопорушення, та двісті сорок батьків за невиконання обов'язків притягнуто до адміністративної відповідальності. Враховуючи, що це вже не перший профілактичний захід для молоді, начальник О М В С України в Херсонській області Валерій Літвін каже про результати такої роботи.
Там, где мы были, сразу мы делали социологический опрос, сразу мнение людей, ну, во всяком случае, в два раза менялось в лучшую сторону. Это очень похвально. Мы видим людей, да, мы видим, что общаемся с людьми в такой нетрадиционный способ, как бы слышим их, понимаем их проблемы, и с каждым разом мы как бы стараемся показать им что-то лучшее, и э, потом будет у нас такой негласный прием, мы хотели бы послушать, какие проблемы в Александровском, Высокопольском районе, и как бы их очень оперативно порешать.
Зустріч складалася з кількох частин. Школярі переглянули чотири відеофільми, які розповіли про шкоду наркотиків та домашнє насильство, а також пропагували здоровий спосіб життя та ознайомили із міліцейськими буднями. Незаперечно, після побаченого школярі зробили свої висновки. Особливо вразила тема наркоманії.
Мне очень понравился э, кусок там, где э, ну, рассказывали про наркоманию. Э, мне в фильме понравилось, во-первых, режиссерский подход. Во-вторых, мне понравилось то, что э, ну, через э, такие, как бы, на первый взгляд, противные и непонятные какие-то видеофрагменты, э, люд, ну, оператор и режиссер, ну, тот, кто поставил этот ролик, он хотел донести молодежи, как это, ну, плохо, противно и, и какие могут быть последствия.
Насамперед, е, тема дуже важлива в наш час, а Мені сподобався ще тим, що дійсно зрозуміло, м, тема була до- донесена до, до глядача. А зокрема, мені сподобався фільм про саме, саме про, на- про наркотики. Дійсно розумію, що наркотики – це зло.
Візитівкою таких заходів традиційно є урочиста частина. Оркестр М В С України в Херсонській області, професійний фокусник та виступи творчих колективів Херсонщини для дітей – це справжнє незабутнє свято. Також гості заходу отримали можливість ознайомитися з виставкою сучасної зброї органів внутрішніх справ, а ще подивитися цікавий концерт. Як зазначає начальник У М В С України в Херсонській області Валерій Літвін, концерт перетворює захід на яскраве дійство, яке значно більше впливає на дітей, ніж стандартна зустріч.
Изначально вы смотрели такие грустные фильмы, ну, без слез на них смотреть нельзя, потому что, ну, я, например, некоторых персонажей, которых показывали не в лучшем виде с этих фильмов, знаю лично, некоторых и знал, потому что их живых уже нету. И, ну, в детей в душе откладывается, знаете, оно очень негативно. А когда это сопровождается, когда есть красное и белое или черное и белое, а когда есть какая-то ассоциация добра и зла, я считаю, что это нормально. Люди что-то запомнят с того плохого, ну, я думаю, больше всего запомнят хорошего. Тем более, ну, уже гвоздь в программе, наш фокусник, я думаю, его полюбили уже в Херсонской области. Кто его не видел, те уже наслышаны.
У свою чергу враження дітей від концерту підтверджують, що підхід обрано правильно.
Сподобався виступ е, співаків. Дуже добре виконувались і хореографічні а, танці, по- постановки, і, і, вокаль, і вокально цей концерт був дуже сильний.
Мне больше всего понравилось, как э, фокусник показывал фокусы, как из картины он сделал ж- живого э, голуба. И понравилось, как, э, ну, и все остальные фокусы.
Щоб пропаганда здорового способу життя будувалася не лише на словах, для надання дітям реальної можливості займатися спортом, генерал-майор міліції, начальник У М В С України в Херсонській області Валерій Літвін подарував школам Високопільського та Великоолександрівського районів футбольні м'ячі, а юні учасники концерту отримали кошики із солодощами.
Голови райдержадміністрації кажуть, що такі зустрічі дуже важливі, за що дякують міліціонерам. А продовжили захід працівники спецпідрозділів «Беркут» та «Сокіл», продемонстрували практичні прийоми самооборони та ініціювали затримання злочинної групи. На площі перед будинком культури зібралися всі охочі жителі Великої Олександрівки, адже це рідка вдача – на власні очі побачити роботу нашої міліції. Валерій Валерійович підкреслив, працівниками спецпідрозділів «Беркут» та «Сокіл» Херсонщина може пишатися.
Это сотрудники спецподразделения «Беркут» и «Сокол», э, люди, которые, ну, на самом деле подвергаются вот ежедневной опасности, потому что они несут службу э, в таком в режиме онлайн, и любой выезд на вооруженных преступников, на задержание особо опасных преступников, задержание и захват их осуществляют они. И Э, Сейчас э, министр внутренних дел очень много уделяет внимания им, потому как и зарплату они получают, в принципе, в два раза больше, чем любой э, сотрудник другой службы. Я считаю, что это похвально, потому что ребята, ну, каждую минуту рискуют своей жизнью, своей здоров... своим здоровьем. И э, я считаю, что Беркут Херсонщины, он лучший в Украине. Э, На последних учениях э, такую оценку дал э, заместитель министра, начальник милиции общественной безопасности.
Заходи такого масштабу не лише мають вплив у плані профілактики злочинів, а й є хорошою профорієнтацією, адже одразу з'явилися бажаючі стати міліціонерами.
Я тоже хочу быть милиционером. Мне понравилось, э, как э, а мил- милиционеров били э, палки, как они пробивали горелый шифер. Э, Я хочу быть генералом.
Вразили своїми вміннями і службові собаки. Перші незамінні помічники міліції під керівництвом кінологів продемонстрували захват злочинця, а також здивували своєю здатністю миттєво реагувати на команди. На завершення всіх присутніх пригостили запашною міліцейською кашею з м'ясом у польовій кухні. А генерал-майор міліції Валерій Літвін зазначив, що профілактична робота не припиниться і в літній період. І з цього приводу у працівників міліції є вже конкретні плани.
Мы посетим в этом году практически все районы. Ничего, лето, в Геническе это есть дети отдыхающие. Пускай посмотрят люди разных регионов, как мы работаем с нашей молодежью. Может быть, приедут, расскажут у себя в других областях. Может быть, наши коллеги тоже как бы возьмут с нас примеры.